Вітаю! Як я завжди кажу, практика ніколи не буває зайвою. На цьому уроці ми розглянемо багато прикладів на ділення у стовпчик. Що ж, не гаятимемо час і почнемо. Нехай нам потрібно дві тисячі двісті дев'яносто два поділити на чотири. Щоб розв'язувати подібні приклади, потрібно дуже гарно знати табличку множення. З її допомогою обчислювати буде набагато простіше. І ось таким чином, ну мається на увазі ділення у стовпчик, ми можемо розв'язати будь-який приклад. Ви могли в цьому переконатися на минулому уроці. І, мабуть, ще нагадаю вам, що цей вираз означає те ж саме, що й вираз дві тисячі двісті дев'яносто два поділити на чотири. А також це те саме, що й дві тисячі двісті дев'яносто дві четверті. Усі ці три вирази означають одне й те саме, просто різні форми запису. А хіба це не дріб? Спитає хтось з вас, хто вже дещо знає про дроби. Так, це насправді дріб. Саме це і становить цей вираз. Але поки зупинимося на цьому записі ділення. Не будемо відволікатися і почнемо ділити. Чи ділиться два на чотири? Ні, не ділиться. два менше за чотири. чотири жодного разу не міститься в числі два. Чи ділиться двадцять два на чотири? Так, ділиться. А скільки разів чотири міститься у двадцяти двох? Подивимося. чотири помножити на п'ять – це двадцять. чотири помножити на шість – це двадцять чотири. шість – це забагато. Отже, чотири міститься у двадцяти двох п'ять разів. п'ять помножити на чотири – це двадцять. Віднімаємо двадцять два мінус двадцять – це два. І зносимо дев'ять. І на одному з минулих уроків я пояснювала, що насправді означають всі ці значення. двадцять два – це не просто двадцять два, це двадцять дві сотні. І насправді ми з'ясовуємо, скільки четвірок міститься не у двадцяти двох, а у двадцяти двох сотнях. Ми записали п'ять, проте ця п'ятірка означає п'ять сотень. Цього разу ми не будемо зупинятися на цьому, зосередимося на самому процесі ділення у стовпчик. Ви маєте в ньому гарно розібратися. Отже, зносимо дев'ять. двадцять дев'ять більше за чотири. Тоді давайте з'ясуємо, скільки разів чотири міститься у двадцяти дев'яти. Щонайменше шість разів. Проте подивимося, можливо, і більше. чотири помножити на сім – це двадцять вісім. Отже, щонайменше сім разів. А скільки буде чотири помножити на вісім? чотири помножити на вісім – це тридцять два. Отже, вісім – це забагато. Робимо висновок, що чотири міститься у двадцяти дев'яти сім разів. У числі двадцять дев'ять четвірка міститься сім разів. Тепер віднімаємо двадцять вісім від двадцяти дев'яти. двадцять дев'ять мінус двадцять вісім – це один.
І зносимо нарешті останню цифру діленого, зносимо двійку. Отримуємо дванадцять. дванадцять точно ділиться на чотири і ділиться націло. дванадцять поділити на чотири – це три. чотири міститься у дванадцяти рівно три рази. три помножити на чотири – це дванадцять. дванадцять мінус дванадцять – нуль. Залишку немає. Таким чином, дві тисячі двісті дев'яносто два ділиться на чотири і дорівнює це п'ятистам сімдесяти трьом. Вираз дві тисячі двісті дев'яносто дві четверті також дорівнює п'ятистам сімдесяти трьом. І цей також дорівнює п'ятистам сімдесяти трьом. Розв'яжемо ще декілька прикладів. Нехай нам потрібно шість тисяч чотириста сімдесят п'ять поділити на сім. Що ж, нумо ділити. шість на сім не ділиться, оскільки шість менше за сім. Рухаємося далі. шістдесят чотири більше за сім, тому з'ясовуємо, скільки разів сім міститься у шістдесяти чотирьох. Зараз подивимося. сім помножити на сім дорівнює. Цього, так, цього буде замало. Ми знаємо, що сім помножити на дев'ять – це шістдесят три, дуже близько. А ось сім помножити на десять – це вже буде забагато. сім помножити на десять – це сімдесят. Отже, сім міститься у шістдесяти чотирьох дев'ять разів. дев'ять помножити на сім – це шістдесят три. Віднімаємо. шістдесят чотири мінус шістдесят три дорівнює одиниці. Зносимо сім. Маємо сімнадцять. А скільки разів сім міститься у сімнадцяти? сім помножити на два – це чотирнадцять, а сім помножити на три – це двадцять один. три – це забагато. Отже, сім міститься у сімнадцяти два рази. два помножити на сім – це чотирнадцять. сімнадцять мінус чотирнадцять дорівнює трьом. І тепер зносимо п'ятірку. Маємо тридцять п'ять. сім міститься у тридцяти п'яти рівно п'ять разів. Це з таблички множення. сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять. п'ять разів. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. І в залишку у нас нуль. Ось і все. Ми розв'язали приклад. Що ж, продовжимо. І ви, мабуть, звернули увагу, що в обох прикладах ми отримали відповідь без залишку. Можливо, у наступному залишок все ж таки буде. Я навмання візьму якісь два числа. Підібрати числа, щоб у частці не було залишку, набагато важче, ніж щоб цей залишок був. Отже, нехай нам потрібно поділити число один, сім, три, п'ять, нуль, дев'ять і два. Поділити на три. Так, число вражаюче. Поставимо крапки, щоб було легше прочитати це число. Отже, нам потрібно один мільйон сімсот тридцять п'ять тисяч дев'яносто два поділити на три. Нумо ділити. Чесно кажучи, я не впевнена на сто відсотків, що у частці ми отримаємо залишок. Але можна це перевірити. Згадуйте ознаку подільності на три. Число ділиться, мається на увазі націло ділиться, на три тоді і тільки тоді, коли сума цифр цього числа кратна трьом. А чому дорівнює сума цифр нашого числа? один плюс сім – вісім, вісім плюс три – одинадцять, одинадцять плюс п'ять – шістнадцять, шістнадцять плюс дев'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс два – двадцять сім. Як виявляється, це число ділиться націло на три. Ми додали всі цифри цього числа і отримали двадцять сім. Додамо ще й цифри двадцяти семи і отримаємо дев'ять. дев'ять кратне трьом, а отже і саме це число кратне трьом. А мені б хотілося, щоб у частці ми отримали залишок, тому давайте замість двох ось тут запишемо одиницю. Це число точно не буде кратне трьом. У відповіді має бути залишок. Що ж, почнемо ділення. Одиниця на три не ділиться, одиниця менше за три. Ідемо далі. Маємо сімнадцять. сімнадцять більше за три. У такому випадку скільки разів три міститься у сімнадцяти? Зараз з'ясуємо. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, три помножити на шість – вісімнадцять. шість забагато, отже в числі сімнадцять трійка міститься п'ять разів. Віднімаємо п'ятнадцять від сімнадцяти. сімнадцять мінус п'ятнадцять дорівнює двом. Зносимо три. Скільки разів три міститься у числі двадцять три? три помножити на сім – це двадцять один. три помножити на вісім – двадцять чотири. восьми, як бачите, забагато. Отже, три міститься в числі двадцять три сім разів. сім помножити на три – двадцять один. Тепер віднімаємо. двадцять три мінус двадцять один – це два. Зносимо наступну цифру числа. Зносимо п'ятірку. І маємо число двадцять п'ять. Скільки разів три міститься у двадцяти п'яти? три помножити на вісім – це те саме, що нам потрібно. три помножити на дев'ять – це двадцять сім, це вже забагато. Отже, у двадцяти п'яти три міститься вісім разів. вісім помножити на три – це двадцять чотири, віднімаємо від двадцяти п'яти двадцять чотири і отримуємо одиницю.
Далі зносимо ось цей нуль. Скільки ж разів три міститься в десяти? Це легко. три міститься три рази в десяти. три помножити на три – це дев'ять. На одиницю менше за десять. три помножити на три – це дев'ять, а десять мінус дев'ять – це один. Зносимо наступну цифру, зносимо дев'ять. Скільки разів три міститься у дев'ятнадцяти? шість разів. три помножити на шість – це вісімнадцять. Отже, шість разів. три помножити на шість – вісімнадцять. Тепер віднімаємо. дев'ятнадцять мінус вісімнадцять дорівнює одиниці. І ось ми майже завершили ділення. Зносимо останню цифру, зносимо одиницю. Скільки разів три міститься в одинадцяти? Три рази, оскільки три помножити на чотири – це дванадцять, а дванадцять більше за одинадцять. Отже, три рази трійка міститься в одинадцяти. три помножити на три – це дев'ять. І тепер віднімаємо. одинадцять мінус дев'ять дорівнює два. Ось і все. Більше немає чого зносити, більше не залишилося цифр. Отже, ми розв'язали приклад, ми впоралися із завданням. Виходить, що в залишку у нас два. Таким чином, наша відповідь буде наступною. один мільйон сімсот тридцять п'ять тисяч дев'яносто один поділити на три дорівнює п'ятистам сімдесяти восьми тисячам трьомстам шістдесяти трьом. І у залишку два. Залишок – це те значення, що ми отримали ось тут. Воно обов'язково має бути меншим за дільник. Ось і все. На цьому наше заняття закінчується. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Тепер, я впевнена, ви зможете розв'язати будь-який приклад на ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. А наразі все. І до зустрічі!